У тисяча дев'ятсот сорок другому році затонув корабель із близько п'ятьма з половиною тонами золота на борту. Це був британський легкий крейсер «Эдинбург», який транспортував із Мурманська золото, призначене для часткової оплати з боку С Р С Р, поставленої від західних союзників військової техніки та устаткування. Крейсер було торпедовано німецькою субмариною, і після невдалої спроби буксирувати пошкоджений корабель назад у порт, його було потоплено в Баренцевому морі. Протягом наступних десятиліть після закінчення Другої світової війни Великобританія не полишала спроб організувати водолазну операцію, щоб повернути свою частину золота, але через холодну війну та складність такої операції сторони довго не могли домовитися. Також зростало занепокоєння, що Радянський Союз може порушити домовленості та привласнити собі все золото. І аж у вісімдесятих роках були реалізовані пошукові та водолазні роботи. Затоплений крейсер знайшли на глибині близько двохсот сорока п'яти метрів. На поверхню було піднято чотириста шістдесят золотих зливків із чотирьохсот шістдесяти п'яти. П'ять зливків так і не було знайдено.